Валентин, студент четвертого курсу консерваторії по класу віолончелі, з дитинства не любив пробіжки, паркур, екстрим, адреналін. Але сусідський доберман зумів розкрити в ньому величезний потенціал. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка поважного віку стояла на палубі розкішного лайнера, чекаючи на прекрасні відчуття від круїзу. Вітер був такої сили, що дамі довелося утримувати свій капелюх двома руками. Один добре одягнений і вихований чоловік, побачивши цю картину, підійшов до леді. Те, що він вимовив, змусило обернутися інших пасажирів. Втупившись на співрозмовників, люди розплющили очі від подиву і сміху. А він сказав: «А вибачте, мадам, я не хочу бути нав'язливим, але чи знаєте ви, що ваша сукня піднімається від поривів сильного вітру?» «Так, я знаю», – сказала та, – «але мені потрібні обидві руки, щоб тримати мій капелюшок». «Але, мадам, ви не носите спідньої білизни, і ваші сороміцькі місця видно на загал», – сказав джентльмен. Жінка подивилася вниз, потім знову на чоловіка і відповіла: «Сер, тому що ви бачили там уже вісімдесят п'ять років, а цей капелюшок я купила тільки вчора». Батько: «Синку, з днем народження тебе, вітаю з повноліттям. Тепер ти можеш робити все, що захочеш». Хвильку подумав і додав: «Ну, поки не одружишся».